Я вітаю вас всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати свою доглядову косметику за обличчям. Кому подобається такого плану відео, приєднуйтесь та будемо з вами переглядати. Це доглядова косметика за обличчям на лютий місяць. Те, що використовую зараз. Перше, з чого ми розпочнемо, це буде ось, ця, ось така двохфазна міцелярна вода, яка йде з оліями від Biocon Натуральний догляд. Знімає макіяж, формула два в одному з олією авокадо для обличчя, очей та губ. Тут її двісті мілілітрів, коли відкрила, видно, скільки вже використала. Кому цікаво, можете все прочитати. Я її струшую перед тим, як використовувати. Ось така вона гарненька. Мені вона не подобається. Не подобається тому, що вона дуже пече мені очі. Я не знаю, чому так. Мені зразу хочеться її якось змити, прибрати зі шкіри. Дуже неприємно. Залишає якусь таку плівку на обличчі, стягує обличчя. Знімає макіяж добре. Але чому випікає очі, не розумію. Якась така вона. Хто, може, використовував, напишіть, у вас так ж чи ні. Ефект такий же. Далі покажу вам, вже в догляд поставила ось такий скраб від Eveline Cosmetics Beauty Glow. В Єві його купувала, коли відкрила. Об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. І є ось така наліпка. Натуральний ензимний скраб для обличчя два в одному. Ось такий. Мені він подобається. Він такий кремовий, білого такого кольору. Тут достатньо багато цих частинок, які скрабують. Дуже гарно шкіру вибілюють, не травмують шкіру. Шкіра гладенька, все достатньо комфортно з ним. Ніякої плівки, нічого такого не залишає, дуже подобається. Далі пінка для вмивання в використанні ось така Esfumi. Купувала по акціях в Просторі. Також є така наліпка. Пінка для вмивання обличчя з вітамінами Esfumi сто мілілітрів. Кому цікаво, можете все прочитати. Об'єм сто мілілітрів.
Це коробочка. Зараз покажу саму пінку. Це такий невеликий тюбик, ось такий. Коли відкрила, почала використовувати. Тут нічого не сказано, не написано. Made in Korea. Корейська пінка білого кольору. Ось такого. Добре піниться. Вона непогано промиває шкіру. Трішечки якось її так підсушує, така плівочка є, чуть-чуть стягнутість така шкіри є. Ну, нічого, мені подобається. Дуже добре відчищає обличчя від бруду, від залишків макіяжу. Непогано. Далі тонік для обличчя ось такий. Арома Код, фейс тонік для всіх типів шкіри, освіжаючий, стремелий і гінконго білоба. Коли відкрила, купувала в рукавички сто п'ятдесят мілілітрів об'єм, жовтенького такого кольору, рідкий, не густий, не гелевий подібний. Ось так відкривається. Аромат трав'янистий. Ну, добре шкіру зволожує після вмивання, добре її тонізує, дуже-дуже дешевий, подобається. І на заміну тому тоніку в Аврорі купила ось такий Клініс Плюс, мабуть, так, тонік освіжаючий, двісті сорок мілілітрів великий такий об'єм у нього. Зволожує та освіжає, перетворює шкіру, підтримує природний гідробаланс. Я вже не перший раз такий купую, мені подобається, також добре зволожує, також добре тонізує шкіру, що ще потрібно, і ціна цікава. Далі масочки для обличчя, тканинні ось такі, тут є також патчі, все ніяк не використаю, дуже чудові патчі такі, Монсап, якось в А Т Б вони продавалися. Так, вони лягають прямо на очі, так класнючі просто. Ось такі патчі. І також тут різні тканині масочки. Ось такі. Їх вже небагато залишилося, але інколи хочеться, використовую. Коли бачу, що шкіра підсохла, використовую Зузу ось такі, Images.
Оці новенькі купувала в копієчки з кавунчиком та манго, і з вишнею, і маракуєю. І ось така. Це тканині. Не завжди мені хочеться їх використовувати, але інколи використовую. Ще одну масочку купувала в Єві, були акції під Новий рік. Ось таку Біоаква. Тут є ось така наліпка. Біоаква подвійна маска для обличчя. Очищувальна сто грамів з подвійною маскою. Ось така, це тільки коробочка її. Зараз покажу саму банку. Ось така чорна баночка. Коли відкрила, почала використовувати. Ось на дві половинки вона розділяється, така зелена, темно-зелена. Є лопаточка ось така. І така оранжева, така якась бежева, якась ось така. Не дуже вона мені подобається. Якось наносила її, мабуть, уже рази три на шкіру обличчя. Якось я не бачу, щоб вона відчищала обличчя від чорних точок, там, цяток. Також не бачу, щоб вона напитувала шкіру, якось зволожила її. Так, якось нанесла. Тут написано, що треба наносити десять-дванадцять хвилин. Я наносила навіть і на тридцять хвилин. Ну, зовсім не бачу ніякого ефекту. Не знаю, поки я її не розумію. Далі <clears throat> для шкіри навколо очей Revuele Hempme, ось такий. Об'єм дуже великий, тридцять п'ять мілілітрів. Така є наліпка з коноплею. Кому цікаво, можете все прочитати. Це коробочка. І зараз покажу сам тюбик. тридцять п'ять мілілітрів об'єм – це дуже занадто для мене великий. Надовго його вистачає. Ось коли я його відкрила. Білого кольору, дуже добре напитує шкіру навколо очей, зменшує видимість зморшок і мімічних, і звичайних, якось так шкіру зволожує, підтягує. Мені подобається, він непоганий, але ж уже за скільки місяців якось трішечки він мені набрид. Хочеться щось змінювати.
Так. І в мене ще є на ранок, я використовую ось такі рідкі гель, рідкі патчі, ось такі від Bioko натуральний догляд iBlueberry, проти зморшок і темних кругів з гідролатом чорниці і гіалуроновою кислотою. Ось такі, кому цікаво, наближу, все можете прочитати. Використовую тільки на ранок. Об'єм двадцять мілілітрів. Куди поставити? Ось так, мабуть. Так, і сам тюбик ось такий, звичайний біленький, коли відкрила, почала використовувати. Ось цей кремчик використовую на вечір, на ніч, а ось цей патч використовую зранку. Вони добре шкіру зволожують, якось її так підтягують. Такий вигляд має свіжий, приємний, добре лягає макіяж, непогані такі бюджетні патчі рідкі. На заміну, коли закінчиться кремчик, купляла ось такий ось, купувала в Єві. Це я брала по акціях перед Новим роком. Два товари для обличчя береш, і третій йде в подарунок. От я брала крем для обличчя, крем для шкіри навколо очей і в подарунок ось таку маску від BioAqua, яку поки що не зрозуміла. І ось такий кремчик. Дуже якісь там акції були, такі скидки великі на цю серію. Це ес де ер, крем для очей колагеновий, антивіковий. двадцять грамів. Кому цікаво, можете все прочитати, також проти, проти зморшок і так далі. Тут такий гарний тюбик, я вже вам його показувала. Ось такий гарненький. Я спочатку думала, що це може якийсь такий шарик, щоб вводити якось. Ну, я пробувала відкривати, якось воно не відкривається. Це така кришечка просто гарненька. Ось такий. Також, може, хтось уже використовував, напишіть, буде цікаво е, ваші відгуки, що ви про нього думаєте. Далі на день використовую кремчик ось такий для обличчя. Це крем для обличчя з азійською центелою п'ятдесят грамів. Купувала в просторі, також були якісь там акції, скидки. Вирішила спробувати.
По срокам там все добре, п'ятдесят грамів. Тут така гарна баночка, вона скляна, вона матова, ця баночка, це скло. Кришечка така гарненька. Коли відкрила, почала використовувати, і ось такий кремчик. Він настільки такий легкий, він так добре розноситься по шкірі, він так класно її живить, класно так зволожує шкіру, гарно так впитується, шкіра така гладенька, бархатиста, підтягнута. Мені дуже подобається. Аромат, до речі, приємний. Чимсь таким приємним пахне, мені подобається. Також добре лягає макіяж, тон або пудра, все добре. Подобається. На ніч використовую ось такий Лірене мезоколаген, тільки на ніч, п'ятдесят мілілітрів об'єм, кому склад цікавий. Купувала в копієчки його. Також була ціна якась цікава, тут є така наліпка, але вона вже у мене чомусь трішечки потерлася. Ось така. І сам кремчик ось такій баночці. Баночка пластикова. Коли відкрила, колір такий е, симпатичний. І ось стільки його там залишилось. Також непоганий, добре живить шкіру, дуже добре напитує її, зволожує, гарно впитується. Мені також подобається. І тут аромат більш такий яскравіший. На ніч мені подобається використовувати такий кремчик. Так, і на заміну нічному крему ось такий поставлю. Садоер колаген з цієї же, з цієї серії, що купувала в Єві перед Новим роком. По сроках тут все добре. Є ось така наліпка. Садоер крем для обличчя колагеновий антивіковий сто грамів. Крем має омолоджувальну дію, захищає шкіру від появи зморшок, сприяє скорочуванню глибини зламів, вирівнювання рельєфу, насичує клітини вологою і так далі, і так далі, і так далі. Об'єм тут, звісно, дуже великий, як на мене. Ну, я наношу кремчик не тільки на обличчя, а ще й на шию та зону декольте, тому я думаю, це буде добре. Ось така пластикова баночка тут. Також в коробочці є воно, ложечка, лопаточка. І ось така сама баночка.
Є ось така заглушечка тут. О, він такий густий, цей крем. Густий, має приємний аромат. Якийсь такий. Хочу його спробувати на ручки. Густий, але при цьому добре розноситься. Шкір, шкіру так зволожує добре, якось вибілює її трішечки. Ну, не швидко впитується. Тут уже як такий, як, як водичка прям. Зволожує і вибілює. Ну, і зморшки, як на мене, трохи такі, як менші стають на ручці. Ну, побачимо, як буде працювати. Раніше не купувала від С Д Р нічого, тому спробую. Я люблю експериментувати, спробувати щось новеньке, тому будемо пробувати ось такий кремчик. Так, куди б мені його поставити? От сюди, мабуть, ось так. Так, залишились зубні пасти у мене. Першу покажу вам ось таку. Просто Дент, міцні білі зуби та свіжий подих. три D Protection, ось така паста, сто грамів її тут. Гарна така коробочка, купувала в копієчки. Чистить нею зуби вся моя родина. І ось сам такий тюбик звичайний. Ось такого вона кольору. Паста дуже така свіжа, залишає такий свіжий надовго аромат. Непогано відчищає зубки, нальот. По смаку вона також непогана. Подобається, дуже добре піниться, така густенька піна, непогана паста. Пасту, яку використовую я, це ось така Alpha-Med Sensitive. Зубна паста знижує чутливість зубів, запобігає появі карієсу, освіжає подих. сімдесят п'ять мілілітрів. Так, паста дуже добре освіжує подих. Вона така м'ятна, але не так, що прям випікає всю порожнину рота. Ні, вона така ніжна, така приємна, і в неї такий смак. Паста добре відчищає емаль, непогано, мені подобається, але чутливість вона якось не дуже знімає. Така слабенька для чутливих зубів. Ось такий тюбик звичайний. На коробочці там все написано. Ну, наближу, може, хтось щось прочитає. Без фтору вона ось така.
Трішечки і залишилось білого такого кольору, добре піниться і непогано очищає порожнину рота. Ось. Трішечки залишилось, тому довикористовую. І на заміну собі купила ось таку Himalaya Sensi White, також для, ну, також для, як воно називається, для чутливих зубів. Вона також для цього сімдесят п'ять мілілітрів. Тут є ось така наліпка з відбілюванням. Це вже чудово. Я дуже полюбляю чай, каву, тому з відбілюванням буде те, що потрібно. Ось такий тюбик. Гімалаю раніше дуже давно якусь брала, не пам'ятаю, не пам'ятаю вже яку, але якусь брала. І не пам'ятаю, чи сподобалась, чи ні. Вона така густа, з якимись такими частинками там. М-м, аромат м-м, якоїсь такої м-м, лікувальної трави, щось таке, чогось лікувального такого, як мазі для розтирання, от коли заболів, простив, да? Ось такий якийсь аромат, дуже лікувальний якийсь. Ну, побачимо, як буде працювати. І сім'ї, родині своїй купила ось таку, дуже дешево стоїть в А Т Б. Купувала її, дуже частенько є на неї акції, Блендамед, не перший раз уже вам показую, сімдесят п'ять мілілітрів, м'яке відбілювання. Також чудова паста, вона дуже добре відчищає емаль, придає свіжий подих, подобається всій родині, ніхто не жалується на неї, не скаржиться, зафольгована, поки відкривати її не буду. Подобається всім. І ще в мене залишилось два бальзама для губ. Це ось такий прозорий. Я не знаю, як він правильно називається, я купувала в копієчки. Він прозорий, дуже такий легенький, зовсім прозорий. А зволожує, ну, якось так трішечки. Зовсім не живить, від холоду, від вітру якось не дуже захищає. Ну, якось такий собі, не дуже. Аромат приємний яких-то таких льодяників, цукерок льодянкових. Монпансьє, як раніше було, хто пам'ятає. Ось такий. І ще один, цей уже Lip Baby. Також купувала його в копійочки. Він залишає колір. Ось такий.
Ось таку рожевість він залишає на губках. І так довго тримається, він краще захищає від вітру, від холоду, зволожує, якось так живить, не висихає. І вже коли сходить сама оця плівочка, оця як бальзама, залишається такий, як рожевий тінт на губах на дуже довго. Можна навіть використовувати як помаду. Подобається. Все. Весь свій, свій догляд за обличчям я вам показала. Відео про догляд за тілом, ручками і ніжками вийде трішечки пізніше. Всім, кому сподобалось, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі і всім до нових зустрічей!